Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас з вами чергова зустріч, вже, мабуть, не у дуже новій рубриці «Задачі зі старих зошитів». Я вирішив в цьому уроці і в наступному, якщо все буде добре, показати вам задачі із історичного 2008 року, історичного в плані ЗНО, тому що ЗНО 2008 року це було перше ЗНО, за результатами якого і тільки за результатами якого абітурієнти, тобто випускники шкіл, могли вступити у вищі навчальні заклади. Це був історичний рік. Я вважаю, що це була велика справедливість, коли учні, які вчилися, які займалися, могли без хабарів вступити в університет. Це був чудовий рік. І я пам'ятав, як я зі своїми учнями готувався. І коли ми готувалися, в нас був демонстраційний тест, одна із задач якого, стереометрична задача, вона на ваших екранах. Отже, ЗНО 2008 року, демонстраційний тест, ну така не дуже проста стереометрична задача. Вона на ваших екранах. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. На нашому малюнку правильна трикутна піраміда SABC, її висота SO і її бічне ребро SB. Перепрошую, її бічне ребро SB, проведено переріз. Давайте я тут точечку К поставлю. Тобто ми розглядаємо переріз SKB переріз. Ну, я не буду вже його замальовувати з вашого дозволу. Площа утвореного перерізу у 4 рази менша від площі повної поверхні піраміди. Знайти двогранний кут при основі піраміди. Ну, маю сказати, що якщо таку задачу здавати вчителям, то двогранний кут при основі треба обґрунтувати. Я, з вашого дозволу, цей етап пропущу, тому що це описано у багатьох підручниках з одного боку. З іншого боку, якщо таку задачу здавати, ну, якщо повернеться ЗНО і таку задачу буде перевіряти вчитель, то треба обґрунтувати, чому саме кут СКО, який я зразу назву альфа, це шуканий кут. Ну, я ще раз хочу сказати, що у більшості підручників Є обґрунтування, є описання такого двогранний кут при основі піраміди. Ну, це добре, що його знайти при основі. Якби просили знайти двогранний кут при бічному ребрі, було б важче, <laughs> чесно кажучи. Отже, ось така задача, тобто структура задачі є наступною. Тобто одна площа в 4 рази, відповідно, менша або більше іншої, а знайти певний кут. Абсолютна більшість таких задач, я думаю, мабуть, всі задачі подібні, повинні починатися з того, що ми деякий лінійний елемент позначаємо. Ну, в даному разі, звичайно, всі здогадалися, що найбільш доцільно позначити сторону основи А, Б, Б, С, С, А дорівнює А. Ми це позначили. Це по-перше. По-друге, абсолютна більшість таких задач структурно, вона після того, як ми знаходимо одну площу через А, іншу площу через А, прирівнюємо, ми отримаємо тригонометричне рівняння. Більшість задач розв'язується саме так. Деякі задачі, ну, ми отримаємо, можливо, табличний кут. В деяких задачах ми не отримаємо табличний кут. Отже, давайте тепер будемо рухатися далі. Площа утвореного перерізу в 4 рази менша від площі повної поверхні. Ну, давайте почнемо з повної поверхні. Тоді площа основи, абсолютно зрозуміло, а квадрат корінь із 3 на 4. І хочу звернути увагу, що площу бічної поверхні ми можемо знаходити, виходячи з того, що площа основи є ортогональною проекцією, площа основи є ортогональна проекція бічної. Тому бічна а квадрат корінь із 3 на 4 і що множиться 1 на косинус альфа. Я використав, знову таки хочу сказати, що я використав той факт, що площа основи є ортогональною проекцією бічної поверхні піраміди. Ну, тепер далі, тобто це були відносно прості кроки. Далі ми повинні знайти площу перерізу через А і альфа, мабуть, а може без альфа, да? Не знаємо, да? <laughs> Знайти площу перерізу і, відповідно, рухатися до того тригонометричного рівняння, про яке я вів мову. Ну, наша БК – це висота рівностороннього трикутника АБЦ, це А корінь із 3 на 2. В той самий час ОК – це радіус писаного кола. Можна було, до речі, знайти зразу. А хто забув формулу, це 1/3 цієї висоти. Тобто А корінь із 3 на 6. ОК ми теж знайшли. Для того, щоб площу переріза СКБ нам треба КБ і висота СО. Ну, з висотою СО ми теж легко дуже впораємося. В трикутнику СКО ми можемо написати тангенс альфа – це СО, що ділиться на ОК, тому СОА корінь із 3 на 6, що множиться на тангенс альфа. Це ми знайшли СО. Тоді площа перерізу трикутника СКБ – це 1 друга КБ, що множиться на СО. 1 друга А корінь із 3 на 6, що множиться А корінь із 3 на 6 і на тангенс альфа. Ну, треба дуже акуратненько це обчислити. По-перше, в нас є А квадрат і тангенс альфа. У чисельнику є трієчка. У чисельнику є трієчка. Ой, не на 6 КБ, не туди дивлюся. КБ, КБ, А корінь із 3 на 2, а не на 6. О. КБ А корінь із 3 на 2, а СО на 6. На 3, а тут у нас 4 на 6 – 24, а квадрат тангенс альфа на 8. О. Ось яка площа перерізу через А і через тангенс альфа. Наше рівняння каже, що площа перерізу у 4 рази менша, ніж площа повної поверхні. Тобто я помножу на 4, і це буде площа повної поверхні. 4 а квадрат тангенс альфа на 8 дорівнює. Площа повної поверхні – це основа а квадрат корінь із 3 на 4 плюс цей самий вираз на 1 на косинус альфа. Що ми далі зробимо, я думаю, ви здогадалися. По-перше, ми скоротимо на 4. По-друге, а квадрат корінь із 3 на 4 ми винесемо за дужки. Ось що буде. Ну, я не можу назвати ці дії там якимось простими, класними. Ми на а квадрат скоротимо, ми скоротимо на 2 і фактично тангенс альфа дорівнює корінь із 3 на 2, 1 плюс 1 на косинус альфа. Ось фактично, яке рівняння ми з вами отримали. Шановні учні, кому було важко добратися до цього рівняння, давайте натиснемо паузу і спробуємо, вже такий буде малесенький тригонометричний практикум.
Я сподіваюся, що ви впоралися з цим рівнянням. Ну, а хто не впорався, я покажу і хочу сказати, що у таких задачах досить корисно буває внести обмеження на альфа зразу. Тобто ми можемо сказати, що альфа більше 0 градусів, менше 90. Або якщо там треба в пі, то відповідно більше 0, менше пі на 2. Ну, як розв'язати таке рівняння? Ми напишемо, що це синус на косинус, тангенс, а у правій частині зведемо до спільного знаменника. Ось що буде відбуватися. Далі ми абсолютно сміливо можемо на косинус помножити. 2 синус альфа дорівнює корінь із 3 косинус альфа плюс 1. Ну, далі ми можемо розв'язати це рівняння, мабуть, різними способами, але, на мою думку, найкраще це побачити, що в нас в дужках 2 косинус квадрат альфа на 2. Тоді, якщо ми через половинний кут і синус напишемо, це синус, 2 синус альфа на 2 косинус альфа на 2, то це корінь із 3, 2 косинус квадрат альфа на 2. Ну, так ми майже у мети. На 2 можна скоротити на 1 косинус. Давайте я напишу, що залишилося. 2 синус альфа на 2 – це корінь із 3 косинус альфа на 2. Ну, я думаю, після цього ви вже здогадаєтесь. Ми поділимо на косинус альфа на 2. Ну, до речі кажучи, коли ми тут скорочували на косинус альфа на 2, треба сказати, що нулю не дорівнює. Ну, це зрозуміло, що не дорівнює нулю. Щоб воно дорівнювало нулю, альфа на 2 має бути 90 градусів, тобто альфа має бути 180, чого точно немає. Отже, ми ділимо на косинус альфа, ми ділимо на 2. Ну, корінь із 3 на 2 <laughs> табличне для синуса, для косинуса, для тангенса ні. Значить, тоді альфа на 2, якщо писати в загальному вигляді арктангенс корінь із 3 на 2 плюс піка, де k належить z, альфа 2 арктангенс корінь із 3 на 2 плюс 2 піка, де k належить z, але враховуючи обмеження на наш кут альфа, 2 піка ми спокійнісінько викидаємо, і мені залишається написати відповідь.
Ось така задача була у демонстраційному варіанті ЗНО 2008 року. Пам'ятаю, як я розв'язував її з учнями, хоча давно, давно це було. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Був невеличкий екскурс в історію ЗНО нашої держави. До побачення.